Так, узяв на мотор електро з велосипеда. Тут понарізав різьби на 4, взяв болтики, зробив такі пластиночки. Це все робилось безтокарно, все, як кажуть, поміряв, шаблончики, посверлив по три отвори, посадив на фіксатор різьби і гайки поставив з пластмаскою. Тепер покажу, що я зробив. Ось так вийшло зібрати вже. Так з однієї сторони стоїть, ну тут ще не покрасив. Отцентрировано, щоб було однакова відстань там і там. Тепер сюди, ай, не падай. Ставляться ось такі, теж прикручуються. Це більше як упорні шайби, так вони ставляться, на болтики прикручуються, піджимаються сюди, впираються в борт і держиться. Це буде вже колесо закріплене. І вийде електроскутер. Це, повторюю, електромотор з великого на 29, на 28 з України своєї. Я встановлюю. Раніше я робив скутер, стояв там зірочка, а це прямо встановлюю в диск скутера Ямаха. І буде такий електроскутер. Він буде їхати не дуже швидко, бо це редукторний двигун. Ну, кілометрів 16-18 буде їхати. Цього достатньо. Для внуків покататися, для себе. Ось так установив, підкрасив, там ще позатирається. З цієї сторони шпильки потім ножовкою по металу ручною одріжу, тому що болгаркою туди не дуже, провода не хочу дуже лізти. Тут попідтирається все. Його відцентрував більш-менш. Получився такий електроколесо на скутер з монтированим двигуном на 350 Вт, 36 вольт. Редукторний двигун з електровелосипеда. Потім зроблю скутера, покажу, що вийшло.